Чи ти колись відчував голод? Голод і спрагу. Але мова йде про такий справжній, справжній голод і справжню спрагу. Я переконаний, що ні. Бо кожного разу, коли ти відчував голод і відчував спрагу, ти міг відкрити холодильник, відкрутити кран і насититись. Взяти пляшку води, піти в магазин, купити собі їжі. Однак це не є справжній голод і справжня спрага. Це щось, що можна втамувати, втамувати дуже швидко. Справжній голод і справжня спрага – це коли людина насправді відчуває і переживає бажання пити і їсти дуже гостро. Сьогодні будемо говорити про голод і спрагу з Євангелієм від Матея. В сьогоднішньому вірші дня цитата з Євангелія від Матея, глави п'ятої, і каже там Христос: «Блаженні голодні й спрагнені праведності, бо вони наситяться». Про яку спрагу і про який голод говорить Христос? Про що говорить Христос? Про які почуття чи відчуття? Христос насправді говорить до людей свого часу. Для них спрага і голод – це щось дуже гостре, тому що прожиток їхнього дня, заробіток їхнього дня, його вистачало для те, щоб, для того, щоб прожити один день. Вони не часто їли м'ясо, м'ясо у них було один раз на тиждень, вони не часто могли дозволити собі чимось ласувати. Вони їли для того, щоб вижити. Спрага для них також була дуже чутливим питанням, тому що, щоб напитись, потрібно було піти до криниці і принести води. Потрібно було викопати криницю, знайти воду або користуватись тою криницею, яка вже була викопана. Але спрага – це було щось на межі, де людина могла померти без води. Голод – це де людина могла померти без їжі. Сьогодні Христос каже, що ти повинен бути таким голодним і таким спраглим за праведністю, за правдою, за справедливістю. Для чого це потрібно? Людина, яка пізнає правду, стає вільною. Людина, яка пізнає праведність, яка шукає за праведністю, стає вільною. Людина, яка шукає за чимось, знаходить. Сьогодні Христос хоче запитати тебе, чого ти шукаєш в житті. Тому що нам насправді дуже всім бракує правди, справедливості, праведності. Бо я говорю про наш, нас, християн. Християнин – це людина, яка повинна бути спраглою і бути голодною за правдою і праведністю. Людина, яка повинна шукати, як би зробити так, щоб стати кращим. Проблема нашого суспільства, проблема двадцять першого століття, що люди не голодні ні за праведністю, ні за правдою і не спраглі. Що люди взагалі у світі вже не знають, що таке бути голодним.
Тому що в нас, дякувати Богу, все є. На сім'ї дуже цікава традиція, що коли падає кусочок хліба, ми піднімаємо його і цілуємо. Звідки це взялось? Невідомо, чи наші наступні покоління будуть це робити, але це взялось від того, що наші прабаб, прабабусі, прадіди передали нам відчуття до хліба як до чогось святого, тому що оцей кусок хліба, який сьогодні впав на підлогу, колись міг врятувати комусь життя, тому що людина була голодна, бо переживала голодомор, там, де не було що їсти. Сьогодні, коли є все, суспільство хворіє на хворобу. Хворобу небажання, нездатності бажати правди і праведності. І тому в нашому суспільстві навіть в час війни ми маємо корупцію, ми маємо несправедливість, ми маємо дуже-дуже багато негативних речей, від яких всі дивуються. Але вони були до війни, вони є під час війни, і вони, напевно, що будуть після війни, тому що люди не шукають праведності і правди, кожен шукає свого зиску. Коли людина починає шукати правди про себе, про світ, про Бога, вона пізнає, ким вона є. Вона відчуває, що вона є покликана до праведності і починає шукати правду. Знайшовши правду, починає знаходити життя, починає перемінюватися і перемінювати світ і суспільство біля себе. Навчися від... бути голодним і спраглим за праведністю. Відчуй голод за праведністю, переміни себе. Бо саме це є шлях до твоїх перемін, а коли ти перемінишся, переміниться суспільство, за яке сьогодні помирають. Шукай за правдою, шукай за праведністю. Будь блаженним, будь щасливим тим, хто вміє і може бути голодним і спраглим за праведністю. І ти будеш насичений, ти й знайдеш. Тому що Господь тобі це дарує. Шукай і знайдеш. Всім доброго дня, вечора чи ранку. Слава Ісусу Христу і слава Україні!